Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Рекомендую вам спробувати цей польський пляцок. Називається він сезамовець. Я, звичайно, внесла свої зміни. Поєднання пісочного коржа з карамелізованим прошарком з кунжутом, ароматного халвового крему і ще одного пісочного коржа з кислинкою. Мало сказати, що неймовірне. Пляцок не лише смачний, але й красивий в розрізі. Кількість усіх продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Тісто. п'ять яєчних жовтків змішати з цукром сто грамів, сметаною сто мілілітрів і топленим вершковим маслом або маргарином сто вісімдесят грамів. Борошно чотириста грамів змішати з розпушувачем дві чайні ложки. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Загорнути його у плівку і покласти в холодильник на тридцять хвилин. п'ять яєчних білків збити з цукром сто п'ятдесят грамів. В кінці додати тридцять грамів кукурудзяного або картопляного крохмалю. Тепер вмішати сто грамів порізаних волоських горіхів. Тісто розділити на дві частини. Одну частину розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму для випікання. Розмір форми двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. На тісто рівномірно викласти двісті п'ятдесят грамів морожених ягід або двісті мілілітрів сливового варення. Можна більше варення, до вашого смаку. Поверх викласти і розподілити білкову масу. Випікати при ста сімдесяти градусах приблизно сорок хвилин. Верх коржа повинен підрум'янитись. Прошарок з кунжутом. сімдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів меду, сімдесят грамів цукру готувати приблизно три хвилини після закипання. Тоді всипати двісті грамів кунжуту і сто грамів волоських горіхів або замінити на триста грамів кунжуту.
Через три-чотири хвилини на розкочене тісто у формі викласти ще теплу масу. Розподілити. Випікати приблизно двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Крем. двісті п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури збити на пухку масу з цукровою пудрою п'ятдесят грамів. У збиту масу частинами додавати покришену халву, постійно збиваючи. Маса виходить пухкою і ніжною, з легким ванільно-халвовим смаком. Складаємо польський пляцок сезамовець. На нижній пісочно-кунжутний корж викладаємо халвовий крем. Зверху пісочно-ягідний корж. Пляцок слід покласти мінімум на добу в холодильник, щоб просочився. Дякую за перегляд, приємного чаювання і нехай все у вас буде добре!